Усіх вітаю, любі друзі! Сьогодні у випуску Динамо Київ підписує легенду донецького Шахтаря. Тарас Степаненко знайшов новий клуб. Стала відома доля проби Б Михайла Мудрика. Неприємні новини для українця в А П Л. Друзі, ставте лайк цьому відео та поїхали дивитися новий випуск разом. Доля Михайла Мудрика вже вирішена. Стало відомо, коли будуть готові результати проби Б вінгера Челсі та збірної України Михайла Мудрика. Нагадаємо, в ніч з шістнадцятого на сімнадцяте грудня двадцять четвертого року стало відомо, що український вінгер лондонського Челсі Михайло Мудрик здав позитивний тест на допінг. Після відкриття проби А двадцятичотирирічний футболіст одразу зробив запит на відкриття проби Б. Як повідомляє джерело «То таке», результати проби Б мають бути готові протягом шести-восьми тижнів з моменту запиту гравця на відкриття цієї проби. Маючи дату, коли інформація про позитивний допінг-тест Мудрика потрапила в ЗМІ, можна припустити, що результати проби Б будуть оголошені наприкінці січня або на початку лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Сам результат проби Б вирішить долю Михайла. Якщо проба покаже негативний результат, то з гравця будуть зняті всі обвинувачення. Шанси на це не більше ніж п'ять відсотків. У випадку позитивного результату проби Б, Мудрик отримає найсуровіше покарання у вигляді чотирьох років без футболу. Будемо сподіватися, що проба Б покаже дійсно негативний результат, але, чесно кажучи, віриться в це дуже важко. І насправді по-людськи досить шкода Мудрика, на ньому і так був великий тягар відповідальності, коли його купили за шалені сто мільйонів євро. Хлопець просто не витримав психологічно такого натиску, а зараз допінг може взагалі добити його кар'єру. Навіть незважаючи на те, що у Мудрика дуже багато недоліків на футбольному полі, ми все рівно вважаємо його одним з найкращих гравців України. А тому без Михайла нашій збірні буде дуже важко створювати гольові моменти, які й так ледь-ледь даються нашій головній команді. А тому будемо сподіватися на диво та вірити до останнього у невиновність Мудрика. Друзі, підтримайте, будь ласка, нашого українського футболіста вподобайкою під цим відео. Захисник Евертона Віталій Миколенко отримав неприємні новини в клубі. Українським футболістам дуже незадоволені як вболівальники клубу, так і англійські експерти та журналісти. Так, наприклад, британський журналіст Калум Бреннан побажав Евертону не продовжувати контракт з українцем, адже Миколенко був жахливим цього сезону. За думкою експерта, можливо, Миколенко зараз це найгірший лівий захисник в А П Л з точки зору продуктивності. Вболівальники Евертону також не дуже зраділи можливій пролонгації контракту Миколенко. Багато з них вважають, що Миколенко це найгірший лівий захисник, якого Евертон мав за десятиліття. Потрібно з ним розлучатися. Хлопець боїться, як тільки перетинає центральну лінію, жахливо подає, слабкий і без асистів, бо не вміє атакувати. Пишуть фани Евертона.
Цікаво, що найближчим часом у Евертона нашого Миколенка може з'явитися новий тренер. За інформацією видання Sky Sports, нові власники Евертона компанія Friedkin Group після поразки команди від Борнмута готові до звільнення наставника Шона Дайча і хочуть запросити більш класного спеціаліста. Це точно погана новина для Миколенко, адже новий тренер навряд чи буде ставити нашого футболіста в склад. Евертон нещодавно добудував свій стадіон, а тому нові власники клубу вже готові витрачати шалені гроші на тренерів та трансфери. І якщо при Дайчі Миколенко ще є гравцем старту, то інший тренер вочевидь захоче більш якісного та класного лівого захисника. Адже Миколенко у своїх ігрових якостях є досить обмеженим футболістом. Як правильно зазначив один із фанатів ліверпульського клубу, Миколенко фактично не вміє атакувати. Він більш-менш гарно тільки обороняється, але в атаці Микола повний нуль. А у сучасному футболі треба вміти робити все, як в захисті, так і в нападі. Саме тому Миколенко треба потихеньку розпочинати шукати нову команду його рівня, адже якщо він продовжить контракт з Евертоном, то максимум буде гравцем ротації в цьому клубі, не більше. Друзі, а як ви гадаєте, який клуб підійшов би Віталію Миколенко? Напишіть свою думку в коментарях під цим відео. Один із лідерів медійної збірної України, колишня легенда Дніпра Денис Бойко, заявив, що медійна збірна України достойно та гордо представила Україну на світовій арені. Нагадаємо, збірна України з медійного футболу завершила свої виступи на турнірі Kings World Cup Nations, який проходить в Італії. У першій грі ЮА Стіл програла Туреччині з рахунком нуль п'ять, у другій – збірній Марокко з рахунком два дев'ять. Загалом, за обидва матчі медійна збірна України програла з загальним рахунком два чотирнадцять. Після двох поразок збірна України вилетіла з турніру. За нашу збірну в складі грали такі зірки, як Коноплянка, Денис Бойко, Микола Морозюк, Денис Олійник, Валерій Федорчук та Жуніор Мораєс. Цікаво, що сам Бойко заявив, що головна мета цього турніру була не перемога, а продовжувати говорити на весь світ, що відбувається в Україні, і залучати якомога більше людей для допомоги нашій країні. Підтримав цьому Бойко і Морозюк, гравець, дружина якого колись закликала фанів «Динамо» опуститися на рівень ширинки від джинсів, заявив наступне. Ви, футбольні фанати, маєте гордитися тим, що наш прапор майорів у всіх куточках світу. Заспокойтеся та видихніть зі своєю критикою. Все буде Україно, заявив легендарний в лапках захисник «Динамо Київ» Микола Морозюк. Медійна збірна України з футболу – це ж справжня ганьба українського футболу. Незрозуміло, навіщо ця команда взагалі поїхала до Італії. Футболісти говорять про те, що вони прославляли Україну, але насправді ці збиті льотчики тільки зганьбили нашу батьківщину. Марокканські та турецькі фанати в коментарях у соціальних мережах насміхаються над нашою державою. І в цьому заслуга наших видатних в лапках футболістів. Коноплянка, Бойко, Морозюк, Мораєс, здавалося б, колись непогані футболісти, схоже, повністю розучилися грати, якщо навіть аматори легко розкатали їх на полі. Але найбільше, що дратує у цій ситуації, це пафосні цитати наших зірок, які говорять, що вони билися як леви за прапор України, що насправді не відповідає дійсності.
Друзі, якщо також вважаєте медійну збірну України з футболу ганьбою нації, то ставте лайк цьому відео. Капітан збірної України може залишити гранд У П Л. тридцятип'ятирічний опорний півзахисник Шахтаря та збірної України Тарас Степаненко може залишити донецький клуб. За інформацією турецького журналіста Ерсана Сердала, до півзахисника виявляє інтерес турецький Сіваспор. Справа в тому, що у Степаненка закінчиться контракт з гірниками уже цього літа, тож перемовини щодо ймовірного переходу українця в турецький клуб можуть розпочатися уже взимку. Відзначимо, що у цьому сезоні Степаненко на клубному рівні провів тринадцять матчів за Шахтар, не забив жодного голу та не віддав жодного асисту. Тарас вже далеко не молодий футболіст, його часи та ігрова кар'єра підходять до завершення. Вже навіть в цій лізі чемпіонів було помітно, що Степаненко дуже сильно впав у своєму рівні. Якщо раніше його швидкість була досить маленькою, але він компенсував її самовіддачею та працьовитістю і наполегливістю на футбольному полі, то зараз Тарас вже навіть фізично не здатен робити і такі прості речі. Степаненко дуже багато віддав Шахтарю і заслуженої легендою донецької команди, але на нашу думку він міг би ще принести користь українському футболу та перейти в умовне Полісся, щоб допомогти житомирянам в наступному сезоні в Єврокубках. Все ж таки рівень Ліги конференцій, на нашу думку, Степаненко ще потягне. Так, перехід до Туреччини з точки зору фінансів був би краще, але все ж таки Тарас і так багато заробив за кар'єру в Шахтарі. А тому рідна Україна виглядає досить таки непоганим варіантом для нього. Друзі, а в якій українській команді ви б хотіли побачити Тараса Степаненка? Напишіть, будь ласка, в коментарях під цим відео. Легенда Шахтаря може перейти в Динамо Київ. Президент київського Динамо Ігор Суркіс запропонував контракт колишньому захиснику донецького Шахтаря Сергію Кривцову. Як повідомляє джерело Wild Blue Team, власник столичного клубу незадоволений проблемами в захисті, які регулярно виникали протягом першої частини сезону. Через невпевнену гру футболістів «Динамо» та постійні травми керівництво вирішило розпочати пошуки досвідченого гравця, який погодився перебратися до чемпіонату України. Суркіс вважає Кривцова тим гравцем, який міг би допомогти команді покращити гру біля власних воріт. За підписання Кривцова також виступає скаут «Динамо» Євген Хачеріді, якому особисто подобається Кривцов. Повідомляється, що футболіст поки не ухвалив остаточне рішення і взяв час на обміркування пропозиції. Нагадаємо, Сергій Кривцов раніше грав за донецький «Шахтар» та американський «Інтер Майамі». З першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року захисник став вільним агентом і може підписати контракт із будь-яким клубом. При всій повазі до Кривцова, але ми не розуміємо, навіщо «Динамо Київ» потрібен цей футболіст. Він навіть коли виступав за «Шахтар», то багато привозив в захисті, хоча й тоді в «Шахтарі» в нього були дуже сильні партнери. Та й вік у Сергія вже не досить молодий, при цьому за рівнем гри він не краще за умовного Попова. А тому, на нашу думку, «Динамо» треба припинити перемовини з Кривцовим та краще підписати якогось гарного легіонера на позицію центрального захисника, або ж вже дати шанс молодому Слюбику з Руху. Кривцову ж краще залишитися в С Ш А та догравати там свою кар'єру. Друзі, а чи хотіли би побачити захисника Сергія Кривцова в київському «Динамо»? Напишіть в коментарях під цим відео.
На цьому все. Дякую, любі друзі, що сьогодні були з каналом Football Days. Обов'язково ставте лайк цьому відео, також підписуйтесь на наш канал та пишіть свої коментарі стосовно усіх футбольних новин та подій. Зустрінемося з вами, любі друзі, вже дуже скоро. Бережіть себе та Україну!